Так, сьогоднішнє відео буде по тому Grundig. Що мене тут тривожить? Тут така справа, є годинник. І от у реальному часі показує, як блимає індикатор секундний. З запізненням таким. Дуже поволі. І той годинник починає пізнити час від часу. Ну, не час від часу, постійно. Причина в тому є отут кварц, тут є схема цього Grundig, отут є центральний процесор керуючий, і тут є оцей кварц на таку частоту. Ото, скоріш всього, вийшов з ладу оцей кварц. Його треба замінити. Я маю такі нові кварци на ті самі частоти. Замовив. І сьогодні буду розбирати оцей Grundig. Добратися треба до цього кварцу і його замінити. І подивитися, що з цього вийде. От, зняли ми задню кришку. Отак виглядає Grundig зі середини. Що ще хочу сказати по тому Grundig. Дуже-дуже погані в нього, поганою якістю ті перемикачі. Один. Отут був другий. Він і є другий, але він відломаний має це. Відломана та така пластмаска, що переключає. І дуже поганої якості. Вони з часом якісь окислені стали, вони взагалі не перемикають. От, тут також видно. Одного в мене нема. Я зараз замовив подібний, не знаю, прийде. Попробую запаяти. Це на атенюатор, а це на перемикання антени, на вхід антени від телескопу і від, тут є антена в нього ще. От, і от, власне, дуже проблема з тими Grundig. Ну, зараз будемо його розбирати далі. Так, оце плата, можна сказати так, радіоканалу, яка приймає, перетворює. Відставляємо її поки на бік. І отут під цією кришкою знаходиться, тут я написав годинник, це якраз регулює підстроєчний конденсатор, але його крутіння нічого не дало. Можливо, він також вийшов з ладу, але спочатку перепаяємо кварц, потім займемося далі. От, тут нам треба повідкручувати багато шурупок, відпаяти, щоб добратися до того блоку. Ну, а тут плата підсилювача низької частоти знаходиться. І так, поїхали далі.
Так, і так, ось модуль такий знятий. О, так він виглядає. Тут я відпаяв у нього вже раніше світлодіоди, тобто лампочки були розжарювані, хочу поставити світлодіоди на підсвітку. Ну і зараз будемо працювати ось тим блоком. Ставимо його поки на бік сюди. Тут треба акуратно, щоб ці кнопки не повилітали. Нам треба тут відкрутити один-два шурупчика, але викрутка має бути зіркоподібна. І відпаяти один припойчик, і також отут повідгинати в різні сторони цей екран, щоб зняти кришку. Так, продовжуємо далі. Так, продовжуємо розбирати. Отак складається цей модуль з двох таких частин. Цікавляча нас плата знаходиться ось тут. Нам треба відпаяти ще оцю частинку і добратися до внутрішнього цього екрану. Так, зняв я оцей кришку цього екрану, і от що ми тут бачимо. Оцей елемент живлення я вже міняв раніше, і оцей наш кварц цікавлячий. І конденсатор підстроєчний. Не знаю, чи його зараз замінити. І також хочу поставити отут. Хочу замінити оцей конденсатор 30 пікофарад, це я його паяв, але тут має бути на 33 пікофарати. Я десь мав би мати конденсатор КМ. 52. Ага, ось тут є конденсатор КМ на 33 пікофарати. Так. Ці КМ-ки поки що не потрібні. Відставляємо. Ось такий конденсатор на 33 пікофарата. Сюди запаяю. Думаю, він буде кращий від того китайського, що є. Більше він на 30 пікофарад. Ну і от так я виміняв. Поставив цю КМ-ку тут на 33 пікофарата.
Конденсатор підстроєчний виявився нормальним, добрий. Я його перевіряв за допомогою, правда, от такого показометра, чи як то назвати. Ну, по крайній мірі, він на такі маленькі величини ємності не добре показує, але видно, що змінюється його величина цього конденсатора. Ну і зараз я підключу, подивлюся, як він буде реагувати, цей годинник, як буде працювати. Так, виставимо тут на 9 вольт, трохи забагато, ми дамо, ну, десь так от 7. І зараз я його підключу і включимо. Ну от, кварц замінив. Годинник виставив дуже точно, зараз працює. Тільки що я хочу сказати по тому годиннику. Я спочатку думав, що він йде з запізненням, так як дуже помало, не дуже часто блимає оця позначка секунд. І в тих радіоприймачів є така особливість, що якщо в звичайному годиннику, от звичайний годинник в мене є, крапка секунд блимає щосекунди, тобто 60 разів за одну хвилину, то в приймачі GRUNDIG оця крапка блимає за хвилину тільки 30 разів. І тому є такий ефект, ніби годинник іде з запізненням, але самі цифри перемикаються точно з секундоміром, з тим, що є на мобільному телефоні годинником. Ну і от так вдалося відновити той приймач, працює. Спочатку я на нього грішив, думав, що це щось з процесором зв'язано, але виявилася отака закономірність того. Ну і тепер залишається мені отут поставити перемикач на атенюатор і замінити оцей перемикач, бо вони були від старості, у них окислились ті, ну, контакти, і вони не перемикали, не працювали. Знайшов я отакі перемикачі. Вони, правда, не такі, як оригінальні, але сюди підходять. Буду пробувати ставити і подивимося, що з цього вийде, як він буде триматися на платі.
От таке радіо. Тому хто буде колись направляти оці радіоприймачі, то зазначте собі з тим годинником. Наразі всім дякую за перегляд.